Привіт! Сьогодні в нас йога на баланс, і ми на початку почнемо з того, що будемо розкривати грудну клітину. Ви можете сісти в позицію сидячи сукасана, чи можна сісти у вірасану і підставити собі блок для того, щоб було зручніше сидіти. Ми розправляємо спину, робимо замочок за спиною, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, опускаємо плечики вниз, замочок опускаємо вниз. І ставимо замочок на праве стегно, опускаємо праве вухо до правого плечика і починаємо робити кругові рухи. Повертаємося до центру, розкриваємо грудну клітину. І ставимо замочок на ліве стегно, опускаємо ліве вухо до лівого плечика, починаємо робити кругові рухи шиєю. Молодці. Ще раз вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, відпускаємо руки. Робимо тепер замочок перед собою біля грудної клітини. Тримаємо, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, відштовхуємо замок від себе. Вдих. Тянемось наверх, розкриваємо грудну клітину, видих, опускаємо руки вниз, округляємо спину. Ще вдих, розкриваємося. І видих, опускаємося вниз, округляємо спину. Ще вдих, видих. Ще 3, 2, ой, 1. Тут залишаємося наверху, відпускаємо руки як кактус і руки разом до долоні до долоні, закриваємо очі і думаємо, який можна зробити намір на цю практику сьогодні. Може, це просто пошук балансу, чи, якщо хочете, челендж для свого тіла. Слідкуємо за своїм диханням. І потихеньку відкриваємо очі, стаємо у позицію стола. Робимо невелику скрутку, вдих, піднімаємо праву руку наверх, ліва рука більше по центру. І зробимо скрутку в ліву сторону. Права рука йде в ліву сторону, праве вухо на килим, ліва рука перед собою. Можна закрити очі. Молодці. Ставимо ліву руку назад на килим, вдих, піднімаємо праву руку наверх і міняємо сторону. Тепер права рука по центру, вдих, ліва рука наверх. Видих, робимо скрутку, ліва рука під праву, ліве вухо на килим, права рука перед собою.
Молодці. Повертаємося, права рука на килим. Ще раз ліва рука наверх. І повертаємося назад в позицію стола. Звідси виходимо в позу дитини, округляємо спину, можна руки перед собою, можна позиція ембріона, руки до п'яточок, опускаємо плечики вниз. Дихаємо спокійно. Тут зробимо бокову таку розтяжку корпусу, руки перед собою. Спочатку в ліву сторону і відштовхуємося, тянемо таз назад, руки вперед в ліву сторону. Молодці, повертаємося до центру, міняємо сторону руки в праву сторону, тазом тянемося до п'яточок, голова опущена. Повертаємося в центр і ставимо руки на пальчики, ще дотягуємо плечики. Тазом тягнеться до п'яточок. Звідси дивимося вперед, виходимо в позицію сфінксу. Руки перед собою, плечики йдуть назад і робимо кругові рухи головою. Можна півколо, праве вухо до правого плечика, ліве вухо до лівого. Можна робити коло в одну сторону, в іншу. Повністю розслабляємо шию і тепер опускаємо голову вниз. Руки внизу, голова опущена на руки, згинаємо колінка і крутимо ноги в одну сторону, в іншу. Прокручуємо щиколотку, розминаємо ступні. І робимо таку динамічну кобру. Ставите руки по сторонах на пальчики, робимо вдих, піднімаємо грудну клітину наверх, дивимося вперед, таз опущений внизу. І тепер опускаємося вниз. Ще видих, піднімаємося наверх. І падаємо вниз. І ще 3, 2 і 1. Молодці, звідси відштовхуємося руками від килиму, виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. Тепер вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Стаємо в позицію високого випаду, руки наверх, долоні разом. Робимо вдих і видих, згинаємо лікті, опускаємося ще нижче в позицію. Тепер переносимо вагу на праву ногу, виходимо в позицію воїн 3, випрямляємо ліву ногу. І вже перша позиція на баланс, дивимося перед собою, спинка пряма.
Ми тут на 4, 3, 2, 1. І звідси переносимо вагу на праву ногу, виводимо ліву ногу вперед і прокручуємо ліве колінко зверху направо в позицію гарудасана, сідаємо нижча позиція. У нас ліва нога зверху, значить у нас права рука йде зверху теж. Обнімаємо себе, можна в такому положенні ще сісти нижче. Можна себе просто обійняти, якщо дуже важко бути в такому положенні. Можна руки вверх-вниз. Ми тут ще на 4. Найдіть собі точку перед собою, дивіться туди. 3, 2 і 1. Все, відпускаємо. Тадасана, руки по сторонах, дивимося вперед. Вдих, руки наверх. І видих, руки разом падаємо вниз уттанасана. Вдих, припіднімаємося трохи. Видих, опускаємося вниз, руки на килим, стаємо в планку. Залишаємося в планці, буквально на 5 спокійних вдихів і видихів. І потихеньку повертаємося у собаку морди вниз. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, позиція високого випаду. Дивимося наверх, долоні разом, вдих. Видих, згинаємо лікті, розкриваємо грудну клітину, тягнемося назад, сідаємо ще глибше в позицію. Тепер руки разом, долоні до долоні, переносимо вагу на ліву ногу, виходимо в позицію воїн 3. Ноги сильні. І тепер переносимо вагу на ліву ногу, робимо гарудасану, права нога зверху на ліву. І тепер ліва рука зверху. Прокручуємо руки, сідаємо ще глибше в позицію, можна робити ще тут руки вверх-вниз. І все, відпускаємо. Стаємо в тадасану, дивимося перед собою. Можна закрити очі і похитатися вперед, назад, в сторону. Відкриваємо очі, вдих, руки наверх, видих, руки разом, падаємо вниз. Припіднімаємося, Ардха Уттанасана і опускаємося вниз. Руки на килим, стаємо назад в планку. П'яточки тягнуться назад, плечиками тягнемося вперед. І тепер повертаємося у собаку морди вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою і робимо позицію піраміди. Тут можна підставити собі блоки для зручності.
Спочатку поставили стегна, щоб вони дивилися вперед. Ліва п'яточка в нас на килим. Можна залишатись тут, можна трошки погратися з руками. Можна трохи припіднятися наверх, права рука і ліва у нас на праве стегно. Таким чином можна руки, лікті протилежні за себе. Таким чином можна зробити замочок за спину. Розкриваємо грудну клітину і тягнемося вперед, як позиція воїн 3, яку ми тільки що робили. Ноги тягнуться назад, плечики тягнуться вперед, дивимося вперед перед собою. Тут на 5, 4, 3, 2, 1. І тепер опускаємося вниз на праву ногу, розслабляємося. Тепер переносимо вагу на праву ногу і робимо позицію стоячого шпагату, піднімаємо ліву ногу наверх. Можна в такому положенні працювати на баланс. Права рука на щиколотку праву чи ліві руки на щиколотки. Можна бути в такому положенні, можна на розтяжку. Піднімаємо ліву ногу наверх ще більше. І тепер ставимо праву руку на килим, на пальчики, чи можна на блок. Розгортаємося в Ардха Чандрасана. Тут можна, що якщо важко з балансом, ліва рука на ліве стегно, розкриваємося, чи можна ліва рука наверх. Якщо хочете більше, вам так вже не дуже важко, можна зробити ще чапасану, якщо у вас дуже хороша розтяжка, ви трошки сідаєте на праве колінко вниз і чіпляєте за ліву щиколотку і розкриваєтесь ще більше. Дивимося вперед перед собою. Молодці. І відпустили ліву ногу назад. Повертаємося у собаку мордою вниз. Робимо те ж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Виходимо в позицію піраміди. П'яточка права в нас на килиму, стегна вперед. Блоки по сторонах. Піднімаємося трошки вище. Знову ж таки, таз, ліва частина не завалюється, а прокручуємо, що стегна дивиться вперед, тому тоді у вас буде розтягуватись внутрішня частина ніг.
Тут можна руки на блоках, таким чином, таким чином, щоб тримати спину прямою. Можна руки на ліву ногу наверх, лікті схопитись, чи замочок, тільки в цей раз робіть замочок з іншої сторони, де великий пальчик, де так, як вам зазвичай незручно, для різноманітності. І розкриваємо грудну клітину, дивимося вперед, ноги сильні. Робимо останній вдих і видих. Опускаємося вниз на ліву ногу. Тепер переносимо вагу на ліву ногу. Позиція стоячого шпагату, вдих, піднімаємо праву ногу наверх. Опускаємося вниз, якщо хочете працювати ще на баланс більше, беремося одною рукою чи двома руками за ліву щиколотку. І балансуємо. Можна тільки однією рукою опускатись вниз, працювати на розтяжку. І тепер потихеньку піднімаємося, ліва рука, пальчики перед собою чи на блок. І розкриваємося в Ардха Чандрасана. Дивимося вниз чи перед собою, далі. Якщо робили чапасану на одну сторону, згинаємо ліве колінко і беремося за праву щиколотку і розкриваємо грудну клітину. Дивіться далі, далі перед собою, тоді буде легше стояти. Молодці, відпустили. І повертаємося у собаку мордою вниз. Робимо 10 кроків до початку килиму, округляємо спину, переносимо вагу на руки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Піднімаємося трошки наверх. Видих, опускаємося вниз. Беремося за протилежні лікті і хитаємося в одну, в іншу сторону. Можна робити шию так, ні, все розслабляємо.
І тепер долоні під ступні. Опускаємося вниз. Якщо хочете більше тут потягнутися, тоді права рука за задню частину правого коліна. Беремося правою рукою за ліве коліно. Можна трошки ноги на ширині плеч. І тепер ліва рука за ліве колінко, беремося за праве. І такі у нас виходить вісьмірочка. Опускаємося, опускаємо голову вниз. Можна похитуватись в одну сторону, в іншу. Відпускаємо руки і сідаємо в маласану. Широка розножка. Можна підставити собі блок, сідаємо зручно в маласану, ноги по сторонах. Може трохи кружляти голова. Розсуваємо ноги ліктями, долоні разом. І спочатку просто дихаємо спокійно. Тепер права рука можна на блок чи на килим. І вдих, розкриваємося, ліва рука наверх. Можна ще зробити замочок. Прокручуємо ліву руку і беремося в замочок. Розкриваємося ще більше в ліву сторону. Молодці, повертаємося, міняємо сторону. Ліва рука на килим чи на блок, вдих. Права рука наверх. Розкриваємо грудну клітину. Тепер прокручуємо пальчик великий вниз і ще більше розкриваємо праву сторону. Молодці, все відпустили, посунули блок в сторону і лягаємо на спину. Як м'ячик коліна до себе, робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Тепер робимо позицію перевернутого голуба, ставимо ліву ногу на килим, права щиколотка на ліву ногу. Тепер можете залишатись тут, можете підняти ліву ногу до себе і руки в замочок на ліве коліно чи під низ, під ліву ногу. Плечики розслаблені, можна закрити очі. Дихаємо спокійно.
І тепер робимо скрутку в ліву сторону в такому ж положенні. Плечики залишаються у нас на килиму. Повертаємося в центр, міняємо ногу, ліва нога зверху на праву і тягнемо на себе, розтягуємо внутрішню частину і зовнішню лівої ноги. Замочок зверху чи внутрішня частина правого стегна. Тягнемо ногу на себе. І тепер робимо скрутку в праву сторону. Повертаємося в центр, робимо позицію щасливої дитини, беремося за п'яточки, можна повипрямляти одну ногу, іншу. І розслабляємо спину.
Потихеньку відпускаємо ноги, лягаємо в шавасану, закриваємо очі, долоні дивляться наверх. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг, перекатуємося в одну чи в іншу сторону, в правий чи лівий бік. Залишаємося тут буквально на декілька секунд. І потихеньку відкриваємо очі, піднімаємося наверх, зручне положення сидячи. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. Це вже третій день нашого челенджу. І побачимося дуже скоро. Намасте. До зустрічі.